Так, друзі, давайте тепер важке питання. Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Прям дуже важке, бо резонує воно болем. Коли налаштовуюсь на енергетику цих трьох міст у лютому, березні цього року, ну, я зовсім спокою не бачу ще. Бачу неймовірну, майже надлюдську витривалість. Це такий собі трикутник, який зараз тримає на собі небо Сходу. Кожне місто має свій звук, свою долю в ці вирішальні тижні. Моя люба Дружківка – це місто як щит, як залізний вузол. Енергетика Дружківки зараз відчувається як стиснута пружина. Настільки от затиснуте місто стало ключем, який ворог намагається зламати, але він лише опікає руки.
Так, друзі, трошки перебили нас. Давайте далі. Закінчив я, що я закінчив стосовно моєї любої Дружківки. Да? В лютому березні залишається під щільним тиском. Відчувається такий, знаєте, собі холод. І це навіть не про морози, а більше перебої з ресурсами, газ, тепло, які ворог цілеспрямовано буде вибивати. Попри постійні атаки дронів та обстріли, Дружківка все ж таки буде стояти. Я не бачу її падіння. Вона функціонує як логістичне серце, що качає кров далі на фронт. Березень принесе місту, ну, багато виснажень, але воно залишиться українським бастіоном, через який ворог не зможе переступити. Стосовно Краматорська, це як поранене серце, яке відмовляється зупинятися. Краматорськ зараз енергетично відчувається як поранений велетень. Це місто-мішень, по якому, по якому дуже боляче б'ють, і не просто боляче, а й, я б сказав би, навіть підступно та підло. Якось так воно, якось так воно відчувається. Трагедії лютого та удари по житлових будинках залишають, знаєте, в повітрі міста такий важкий чорний осад. Березень – це час полювання на світло. Ворог намагається занурити місто в темряву, атакуючи інфраструктуру. Краматорськ так само залишиться адміністративним та моральним центром. Відчуваю, що до кінця березня, попри руйнування, у місті почне прокидатися, ну, як би це так сказати, щось схоже на енергію відновлення.
Місто захоплено не буде, воно стане тією межею, де зупиниться великий наступ ворога. Його доля – вистояти під, під вогнем, щоб стати головним майданчиком для відбудови Донбасу пізніше. Стосовно Слов'янська, то, знаєте, це як фортеця на Крейдяних горах. Слов'янськ відчувається трошки інакше, як такий собі стародавній камінь. У нього є особливий захист, майже сакральний. На Слов'янському напрямку зараз ем, такі найгарячіші енергії зіткнення. Ворог кидає сюди каби десятками, намагаючись зрівняти місто з землею, але відчуваю таку, знаєте собі, неймовірну міцність оборони. Слов'янськ – це точка, де, як то кажуть, коса заходить на камінь. У березні тиск на місто прям досягне свого апогею, але Слов'янськ не похитнеться. Ворог загрузне в окопах на підступах. Енергетично місто виглядає як непорушна скеля. Слов'янськ залишиться брамою, яка так і не відчиниться для окупантів. Загальне відчуття для агломерації: ці три міста – Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка – в березні стануть символом межі. Відчуваю, що саме тут, об цю лінію, остаточно розіб'ється наступальний потенціал ворога в цій кампанії. Перемовини, про які я згадував раніше, будуть йти паралельно з канонадою в цих містах. І саме стійкість цього трикутника стане головним аргументом України за столом дипломатії. Вони вистоять. Буде дуже боляче, буде багато шрамів, але ці міста залишаються нашими. Ось таке бачення. Ну, я ж кажу, повторюсь, що ну, це на зараз такі от енергетичні відчуття маю. Дай то Боже, щоб так воно і лишалося, і ніяких змін там в негативному аспекті не було. Тому віримо, тримаємося. До нових зустрічей.